Глава шість. Тієї ночі над Матісовою фортецею і навколишніми лісами сипало, як з мішка. Такого густого снігу не пам'ятав навіть лисий Пер. Аж чотирьом розбійникам довелося натужуватись, аби розчинити браму хоч настільки, щоб можна було пропхатися крізь неї і відкидати найбільші замети. Лисий Пер також висунув носа на двір і оглянув порожні білі околиці, де все було сховане під снігом. Вовчу пастку зовсім замело. Лисий Пер вважав, що коли й далі сипатиме такий сніг, як тепер, нею ніхто не пройде до самої весни. «Бевзю, – сказав він, – видно, тобі приємно відкидати сніг, тож обіцяю, що ти ще довго матимеш таку розвагу. Лисий Пер рідко помилявся у своїх передбаченнях. Угадав він і цього разу. Сніг іще довго не приставав ні вдень, ні вночі. Розбійники відкидали його і проклинали, як найбільшого ворога. Але було добре хоч те, що не доводилось виставляти варту проти борчиного кодла біля вовчої пастки і пекельної прірви. Звичайно, Борка дурніший за свиню, а все ж не такий безбожно дурний, щоб зчиняти бійку, коли грузнеш у сніг по самі пахви. Не був такий дурний і Матіс. Зрештою, він тепер не дуже й цікавився Боркою, бо мав інший клопіт. Захворіла Роня вперше в своєму житті. Другого ранку, після того дня в зимовому лісі, який мало не став її останнім днем, вона прокинулася з великою гарячкою і здивувалась, що їй не хотілося вставати і братися до своїх звичних справ. «Що з тобою?» – перелякався Матіс і став навколішки біля її постілі. «Що це ти вигадала? Не може бути, щоб ти заслабла». Він узяв дочину руку і відчув, яка вона гаряча. Так, Роня вся горіла, і Матіс перелякався. Він ще ніколи не бачив її такою. Від самого народження Роня була здорова, як горішок. А тепер його донечка, яку він так любив, не підводилась. Він знав, що буде далі. Добре знав. Роня його покине, помре, його серце защеміло. Такий він був переконаний у цьому. Матіс не знаходив собі місця. Горе звалилось на нього тяжким каменем. Йому найдужче хотілося за своїм звичаєм стукнути головою об стіну і заревіти з розпачу. Але ж не можна.
бо сердешна дитина злякається. В нього ще вистачило глузду, щоб зрозуміти це. Тому він лише приклав руки до її гарячого, мов жар, лоба і замурмотів. Добре, що ти така тепленька, доню. Коли заслабнеш, треба грітися. Але Роня знала свого батька і, хоч уся пащила, спробувала втішити його. Та що ви, тату, нічого страшного не сталося, а могло. Могло статися, що я до самої весни лежала б під снігом у лісі, подумала Роня. Бідолашний батько. Вона знов уявила собі, як би це пригнітило його, і в очах у неї виступили сльози. Матіс помітив їх, не інакше, як Роня журиться, що їй доведеться померти такою молодою. Люба доню, не плач, ти неодмінно одужаєш, сказав він, з усієї сили намагаючись не хлипати. А де це мати? Наступної миті заревів він і, riдаючи, кинувся до дверей. Матіс був обурений. Як це так, що Ловіса не стоїть на поготові зі звареним зіллям від горячки, коли Ронине життя висить на волосині? Він пошукав дружину в кошарі, але там її не було. Назустріч йому замекали з загороди голодні вівці. Та скоро вони помітили, що до них прийшов не той, що треба, бо цей схилив на край загороди розпатлену голову і заголосив так, що перелякав їх до смерті. Матіс ридав у кошарі, аж поки в дверях, нагодувавши курей та кіз, з'явилася Ловіса. «Жінко, чому ти не сидиш біля хворої дитини?» – крикнув він. «Я не знала, що дитина хвора», – спокійно відповіла Ловіса. «Зараз я впораю овець і...» «Я сам їх упораю! Іди до Роні!» – крикнув Матіс, а тоді крізь плач прогугняв уже тихіше, коли вона ще жива. Дружина пішла, а він набрав букових гілячок, пов'язаних у снопики, і почав давати їх вівцям, виливаючи перед ними своє горе. Ви знаєте, як то мати дитину, не знаєте, як то втрачати найдорожче своє ягнятко. Раптом Матіс замовк, згадавши, що весною у всіх овець були ягнята, і що з ними сталося, майже всі пішли на м'ясо. Ловіса напоїла дочку зіллям від горячки, і через три дні Роня одужала. На подив і на радість Матісові. Вона була така, як і раніше.
Може, тільки трохи задумливіша, бо за ті три дні, що їй довелося лежати в постелі, вона не одне передумала, як тепер бути далі з Бірком. Роня мала брата, то коли вони зможуть побути разом? Хіба десь крадькома? Не скажеш, бо вона Матісові, що заприятилась з одним із борчних розбійників. Це було б для нього як удар обухом по голові. Навіть гірше. Це б його пригнітило і розгнівало дужче, як будь-що досі. Роня зітхнула, чого її батько так бурхливо все переживає, і радість, і смуток, з таким почуттям, що його вистачило б на всю ватагу розбійників. А Роня ніколи не брехала батькові, тільки не казала про те, що могло засмутити чи розсердити його, або коли б вона розповіла йому про Бірка, і засмутити, і розсердити. Та однаково, якщо вже в неї є брат, вона хоче з ним зустрічатися, хай навіть і крадькома, хоч куди їй піти в таку хурделицю. До лісу не доберешся, бо вовчу пастку замело, а крім того, зимовий ліс трошки її лякав. З Роні досить було того одного разу. Довкола Матісової фортеці не стихали завірюхи, снігу навівало дедалі більше, і Роня нарешті усвідомила, як погано, що вона до весни не побачить Бірка. Він був так далеко від неї, наче вони жили одне від одного за тисячу миль. І все через сніг. Роня лютувала на нього чим далі дужче, та й розбійники теж щиро ненавиділи його. Вони щоранку сварилися, чия черга прокидати стежку до криниці, з якої вони брали воду. Криниця стояла на півдорозі до вовчої пастки, і пробити до неї стежку, коли у вухах свистіла віхола, а потім важкими відрами вносити стільки води, щоб вистачило й людям, і худобі, було не так легко. «Ви ледачі, як воли», – лаялась Ловіса. «Тільки тоді й жвавішаєте, як чиняєте бійку або когось грабуєте». А ледачі розбійники нетерпляче ждали весни, коли вони знов візьмуться до свого ремесла. А щоб легше було витримати те довге чекання, вони відкидали сніг, грали в кості, танцювали розбійницьких танців і співали розбійницьких пісень, як завжди, перед вогнищем. Роня також грала з ними в кості, співала і танцювала, проте, як і вони, нетерпляче ждала весни і тужила за весняним лісом.
Тоді, нарешті, вона знов побачить Бірка, побалакає з ним, дізнається, чи то правда, що він хоче бути її братом, як обіцяв у лісі в хурделиці. Але ждати було так важко. Їй не подобалося бути замкненій. Тоді нападав неспокій, і час минав страшенно повільно. Через те вона спустилася якось у фортечне підземелля, куди вже давно не заходила. Підземелля відлякувало Роню давніми в'язничними печерами. Їх було багато видовбано вгорі. Звичайно, Лисий Пер пояснив їй, що там не було жодного в'язня з тих прадавніх часів, коли ще в Матісовій фортеці порядкували феодали й дрібні князі, задовго до того, як вона стала розбійницькою. Опинившись унизу, вона підняла коптячий ліхтарик і освітила низькі похмурі склепіння, під якими колись нудились ті нещасні, що втратили надію коли-небудь побачити біле світло. Вона уявила собі всі жахи, які колись коїлися в замку, і довго не могла зрушити з місця. Їй стало холодно. Вона мерзлякувато закуталася в накидку з вовчої шкури і рушила далі підземними переходами, що з'єднували всі підвальні приміщення. Тут вона вже одного разу була з Лисим Пером. Він привів її сюди, щоб показати, що зробила блискавка в ніч її народження. Вона не тільки розколола навпіл замок, розділивши обидві половини бездонним проваллям, а й роздрібнила скелю, на якій він стояв. І тому підземний хід у цьому місці був вщент завалений битим камінням. «Стоп! Тут тобі доведеться зупинитись», – скомандувала Роня сама собі, слово в слово повторюючи фразу, яку вимовив Лисий Пер, коли вони підійшли до цього завалу. Потім вона задумалась. Отже, по той бік завалу підземний хід продовжувався, це вона знала. Та й Лисий Пер говорив їй про це. Вона й того разу злилася, що не може пройти далі, а тепер вона перейшла від чого у відчай. Адже за цією горою битого каменю, десь там, у тій частині замку, перебуває Бірк. І хто знає, можливо, саме зараз він теж блукає підземеллям. Так думала вона, не в силах відвести очей від завалу, і прийняла нарешті рішення. Усі наступні дні Роня не з'являлася в залі. Вона зникала з самого ранку, і ніхто не знав, де вона проводить час. Але ні Матіса, ні Ловісу це не турбувало. Мабуть, розгрібає сніг, як і усі, думали вони. Та й взагалі вони звикли до того, що Роня робить все, що їй заманеться. Але Роня не розгрібала сніг. Вона розтягувала уламки скелі і забирала їх з проходу, та так старанно, що спину ломило, хоч криком кричи, а руки так просто відвалювались. І коли вечорами, вже зовсім без сил, Роня валилася в ліжко, вона твердо знала тільки одне – Ніколи в житті вона більше не візьме до рук жодного каміння, не тільки великого, а й навіть найменшого. І все ж, щойно наставав ранок, вона знову бігла в підземелля і, як одержима, наповнювала відро за відром битим каменем. Вона так люто ненавиділа цей кам'яний завал, оце це нагромодження скельного бою, що від однієї напруги її почуттів каміння вже давно було розплавити, але чомусь вони не плавились, а лежали собі як лежали, і Роні доводилося власноруч відро за відром притягувати їх у найближчу комору. І ось настав день, коли ця комора мало не вщерть була заповнена камінням. На той час кам'яна перешкода, що закривала прохід, настільки зменшилась, що через неї, хоч і з великими труднощами, але вже можна було перелізти, якщо на це зважитись. Треба спершу все як слід обміркувати, чи вистачить у неї сміливості проникнути у володіння Борки, що на неї там чекає. Цього вона не знала, але те, що шлях цей небезпечний, вона добре розуміла. І все ж вона готова була піти цим небезпечним шляхом, аби побачити Бірка. Вона сумувала за ним. Що ж сталося? Адже спочатку вона відчувала до Бірка одну лиш ненависть і поплюжила його, як і всіх розбійників Борки, на чому світ стоїть. А тепер вона хотіла лише одного – перебратися через цю кам'яну гряду і знайти Бірка. А раптом до неї донеслися якісь звуки, начебто шум кроків. Так, там за завалом хтось йшов. Це міг бути тільки розбійник Борки. Роня затримала подих і, не сміючи поворухнутися, причаїлася, як мишка. Треба бігти, думала вона, бігти, перш ніж той, хто там ходить, її помітить. Але тут розбійник Борки засвистів мелодію, яку вона вже одного разу чула. Так, звісно, чула. Цю пісеньку насвистував Бірк, коли витягував її ногу. А може, всі розбійники Борки насвистують цей мотив. Вона ледь не померла від хвилювання, але не наважилась гукнути того, хто свистів. Це було надто небезпечно. Як же їй дізнатися, хто він? І вона теж засвистіла, дуже тихо, і ту саму мелодію. На тому боці свист припинився. Ця тяжка тиша тривала так довго, що вона вже вирішила тікати. А раптом незнайомий розбійник виповзе зараз з-за завалу і схопить її. Але тут вона почула голос Бірка, тихий і нерішучий, немов він сам собі не вірив. «Роня?»
«Бірку!» – гукнула дівчина так голосно, що мало не задихнулася. «Бірку, о, Бірку!» Потім вона замовкла і за хвилю запитала: «Ти справді хочеш бути моїм братом?» За камінням почувся сміх. «Сестро!» – нарешті відповів він. «Мені приємно чути твій голос, але я хотів би й побачити тебе. Ти й далі така чорноока, як була. Ходи і подивися», – мовила Роня. Більше вона не встигла нічого сказати, бо почула таке, що їй миттю забила дух і відібрала мову. Почула, як далеко відчинилася важка ляда, що закривала вхід в підземелля. Тоді, грюкнувши, опала, і хтось почав спускатися східцями. Так, сюди хтось йшов. І коли Роня негайно не надумається, що їй тепер робити, вона пропала. І Бірк також. Кроки чимраз ближчали. Хтось поволі, проте невблаганно, наближався довгим переходом. Роня чула ті кроки, знала, що вони означають, але збараніло стояла, приголомшена і стривожена. От-от буде запізно. Нарешті вона стрепенулась і швидко прошепотіла Біркові: «Завтра». Потім кинулася назустріч тому, хто йшов. Хоч би хто то був, треба не пустити його сюди, щоб він не бачив, що вона зробила біля завалу. Виявилося, що то лисий Пер. Він засяяв, побачивши Роню. «А я тебе й шукаю», – сказав він. «А ради всіх літавиць, що ти тут робиш?» А Роня квапливо взяла його під руку і силоміць обернула, поки ще не було безнадійно пізно. «Не можна весь час відкидати сніг», – сказала вона. «Ходіть, я не хочу тут більше сидіти». Справді, вона не хотіла там більше сидіти, бо аж тепер усвідомила, що вона зробила, відкрила шлях до Борчиної твердині. Аби про це знав батько. Не те, щоб він був хитрий, як старий лис, та однаково зрозумів би, що нарешті має кудою дібратися до Борки. І міг би й сам до цього додуматись, міркувала Роня. Але добре, що не додумався, бо хоч як дивно, їй вже не хотілося, щоб Борчиних розбійників вигнали з фортеці. Вони повинні лишитися там, задля Бірка. І коли вона не допустить, щоб до Борчиної твердині хтось добрався тим шляхом, який вона сама розчистила, Бірка не виженуть. Тому й треба тепер подбати, щоб лисий Пер не робив непотрібних висновків. Він йшов поряд з нею і хитро посміхався. Зрештою, в нього завжди був хитрий вираз на обличчі. Можна було подумати, що він знає всі таємниці. Та хоч який він був пронозливий, Роня цього разу виявилася ще хитрішою за нього. Лисий Пер не відкрив її таємниці. Принаймні цього разу не відкрив. Це правда, не можна весь час відкидати сніг, погодився він, а от грати в кості не набридає день і ніч.
Чи ти як гадаєш, Роню? Грати в кості можна день і ніч, а надто тепер, відповіла дівчина, швидко тягнучи старого вгору стрімкими сходами. Вона грала з лисим Пером у кості, аж поки Лавіса проспівала пісню лісовиків. Але весь час думала про Бірка. Завтра. Це було те слово, з яким вона заснула. Завтра.